шістнадцятого листопада депутати Зміївської міської ради знову обирали секретаря. На цю посаду більшістю депутатів була висунута лише одна кандидатура – Сергія Руднєва. Перед голосуванням не обійшлося без сутичок у сесійній залі.
Ви людей запугуєте, ви запугуєте людей, які вам підконтрольні.
Бабки, сходите в
І це правда, і всі люди це знають. І ваші оці ухмилочки, вони нікому не інтересні.
Скажіть, будь ласка.
Розумієте?
Андрій Леонідович, ви зараз займаєтесь популізмом і давите, і давите тиск.
Є демократія. Ми з вами балакаємо, не з вами. Буде час.
Давайте закінчувати, будь
Ви зараз тиснете на
Я вам, я вам
ласка.
депутатів.
обіцяю, я вам обіцяю особисто, що дивіться, зараз це все працює під відеокамери, я подам на вас в суд.
Так.
За одну гривну, ну ви принесете вибачення за, за
Будь ласка. Будь ласка.
Угу.
свої слова, за ту брехню, яку ви зараз говорите.
Будь ласка. Будь ласка.
Секретаря обирали шляхом таємного голосування, під час якого деякі депутати знову ж таки шукали теорії таємної змови.
Ви стоїте, фото. Навіть я не можу завадити два об'єктива закрити, щоб люди могли, могли спокійно висловити свою думку.
А як, а як я можу сфальшувати думку? Як я можу сфальшувати думку депутатів, скажіть?
Ви ні. Але повпливати, запугуйте їх своїм присутністю.
Ну так а при чому? Я?
<laughs> Да.
Яким чином?
Да. Ну, щоб вони виконали наративи голови.
Я, я страшно чи що?
А наратив такий, що бюлетень в відкритому віді і фільмування того самого.
Ну це ваші домисли чистої води.
Чого? Чого?
Ну тому що це ваша особиста думка, яку ви зараз просуваєте як наратив загальної думки.
Ні, ні. Ні. Смисла нема.
Ну,
Розумієте?
Свободно, свободно, заходьте, будь ласка.
тим не менше ви це робите.
Я захищаю вибір демократичний людей, щоб люди могли.
А я думаю, ви захищаєте свою власну думку.
Ні, абсолютно.
А я думаю, що це взагалі є тиск на депутатів.
Чи? Оце є тиск раз, оце ось тиск два.
Ну, своїм? Ні.
І те, що ви, ви е, заставили депутатів е, бюлетені е, в відкритому віді і під відео, щоб бачили їхню
Та я взагалі не впливаю ніяким чином на депутатів. У мене повноважень таких немає впливати на них.
Ага.
думку. Оце все створено і все.
Да.
Саме цікаве, що практично всі депутати кидали у скриньку бюлетені у згорнутому вигляді. Лише двоє обранців демонстративно зробили це відкрито, мабуть, для картинки.
Ну і як його на нього давим, і він же ж точно.
Конфуз трапився й при підрахунку бюлетенів, де ледь не загубився один голос, який і поставив крапку у голосуванні.
І вісімнадцять. вісімнадцять.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять.
Привет, что там? Хорошо, двенадцать, спасибо. Ага. Он будет стоять, да? На охране скажу, да. Да, спасибо. Спасибо большое, Леша.
У нас же тридцять один. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Звиняйте.
Вибачте. Вибачте. Буває таке.
вісімнадцять депутатів проголосували за те, щоб Сергій Руднєв обійняв посаду секретаря міської ради. Цього вистачило для прийняття даного рішення.
Лічильна комісія встановила: кількість депутатів міської ради восьмого скликання тридцять три, кількість виготовлених бюлетенів тридцять чотири, кількість депутатів, які отримали бюлетені, тридцять один, кількість депутатів, які взяли участь у голосуванні, тридцять один, кількість бюлетенів, визнаних недійсними, один, голосували за вісімнадцять, проти дванадцять, утримались нуль, не брали участь у голосуванні три. Рішення прийнято.
Після оголошення результатів Сергій Руднєв вже у статусі секретаря звернувся до депутатського корпусу.
Шановний пане голово, шановні депутати, хочу подякувати за підтримку. Розумію всю повноту відповідальності даної посади. Готовий докласти максимум зусиль для вирішення нагальних питань. Також хочу звернутися до депутатів і нагадати, що місцеве самоврядування – це в першу чергу не про політику, а про благоустрій нашої громади, про ефективну роботу усіх комунальних підприємств, установ та організацій, про комфортне проживання людей в нашій громаді. Тож закликаю всіх депутатів до консолідації, до об'єднання. Буду радий працювати з усіма депутатами. Вважаю, що мета у нас спільна і це успішна громада. Дякую.
Наприкінці пленарного засідання сесії колишній секретар міської ради Петро Кучков, відверто не підтримуючи кандидатуру свого наступника, заявив про те, що вибори секретаря відбулися з порушенням регламенту.
На, на моє зауваження, ви, будь ласка, соблюдайте регламент і всі питання розглядайте згідно регламенту та чинного законодавства. І обговорюйте питання.
Тоді в мене прохання, вкажіть, де, де саме я порушив регламент, і потім ми про щось будемо спілкуватися. Якщо ми, якщо регламента не, якщо регламента не порушено, не перебивайте, будь ласка, я ж вас слухаю.
Ну ви, ви не дали депутатам обговорити питання.
Якщо регламента не порушено, то питань немає. Якщо регламент порушений, ви як депутат маєте право на наступну сесію написати заяву, де я саме порушив регламент, і відповідна профільна комісія депутатська, депутатська буде розглядати дане, дане ваше звернення.
Та, мабуть, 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 суд буде розглядати, Павло Вікторович, це питання.
Петро Владимирович, ви полтора года як бросили громаду, їхали в Бельгію і диктуєте свої питання з Бельгії. Вам не стидно вообще от являться на сесію, розказувати, кому тут з депутатів в громаді, як жити і як тут...
Павло Вікторович, мені не стыдно.
І ви мені ще розкажете, що буде суд вирішувати.
Мне не стыдно.
Петро Володимирович, от дивіться, я, е, буде моя ініціатива, мабуть, на наступну сесію. Міська громада працює досить Зараз активно, е, слава Богу, ми перебуваємо в такому глибокому тилу. І всі люди, чи всі обранці, які люди обирали, повинні виконувати свої обов'язки. Тому на наступній сесії моя ініціатива буде, я сподіваюся, підтримає моя держ- е, депутатський корпус, виключити вообще перебування на сесіях в Zoom-конференції, а лише в сесійній залі. Щоб це було справедливо, приїжджайте, розказуйте, та, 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 отстайте свою точку е, зору перед населенням, перед своїми виборцями і розкажете мені, що в чому я прав, в чому я не прав. Дякую.